Вітаю, друзі! Сьогодні четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. День доволі похмурий, але небо вражає палітрою фарб. Скільки відтінків сірого, скільки відтінків рожевого, фіолетового. Е, словами не передати. Краса неймовірна. В результаті і дзвіниця, і церква Різдва Пресвятої Богородиці, наче перлинки сяють у цьому океані барв. Де ще побачиш таку красу, як не на Сихові? Ви погляньте, погляньте, як змінюється палітра фарб небесних. А ось тут наче око в хмаринці, яке підглядає за сихівчанами і бажає їм гарного дня, незважаючи на таку трошки похмуру погоду. Отут можна побачити такого дядечка з вусами, під якимось таким цікавим ковпаком чи капелюхом. Він посміхається. Це якесь диво, дивіться, він посміхається. Ні, тепер він насупився, він дуже серйозний і теж вбраний в палітру найрізноманітніших фарб. Трава ще зелена, ще відчувається подих літа, але і осінь вступає в свої права. Ви подивіться, скільки листя. Воно, як ті пташки, посідали на травичку і посміхаються до нас. Якби мали дзьобики, то би ще й защебетали. Аж ті будинки старенькі стали гарнішими під тими небесами. Друзі, таких хмар я давно не бачила. Вони фантастичні, вони просто прекрасні. Дивіться, які кольори, а які знаки в тих хмарах можна прочитати. Диву даєшся.
Листя сакур вже трохи облетіло, але ще вони тішать нас золотими коронами. Осінь, осінь, а скоро зима. Завдяки променям сонця з'явився просвіт. Так цікаво, велика літера І, дуже добре видно. І чиясь така маленька симпатична мордашка, як у мавпочки. А з іншого боку сиві хмари низько над землею торкаються дахів будинків. Ну і цей клаптик рожевого неба так і манить. О, тут зараз вже з'явився козак з вусами. Манить і тішить, і радує. Біля церкви дуже рясно зародив кизильник. Він настільки радує, ті червоні ягідки, подібні до ягідок калини, але вони так густо обліпили гілочки, що видаються дуже принадними. Напевно, пташки їх їдять, не знаю. Важко сказати, бо ніколи пташок на них не бачила, але, можливо, як прийде зима, і вони будуть споживати ці ягідки. Краса, просто краса, Божа краса, Божа краса. При боковому вході троянди вже пообрізали, і вони виглядають такими доглянутими, ще й попідсипали їх густо е, чорноземом, що викликає теж такі приємні емоції.
Ось які вони красиві, ті трояндочки, прикрашені листочками дубовими. Дуже гарно. Край церковної території обсадили якимись кущиками, але листочки такі дрібненькі у них, що я не можу визначити, як ці кущики називаються. От, вони мало того, щоб дрібненькі, а ще й жовтенькі, пожовтіли, може, від температури. Ну, але все одно, я думаю, навесні вони як розцвітуть, то буде дуже гарно. І так цілий ряд тих кущиків висаджений вздовж ділянки церковної, ось церква, вздовж тої ділянки. Я думаю, що ця територія оживе і буде дуже-дуже красива навесні, коли все почне рости. Дуже гарні кущики будуть навесні. Вхід до другого, до других воріт біля церкви, обсаджений також трояндами, але червоними. От, вони ще цвітуть, їх ще не підрізали. Вони низькорослі і, можливо, через то е, так довго збереглися їхні квіточки. От, коли було тепло, їхня краса була просто неймовірна. Зараз вони трошечки піднепали вже, бо нічні холодні температури беруть своє. От, але що цікаво, що відразу за трояндами зорана велика ділянка землі. Можливо, вже навіть і засаджена. Було б гарно, якщо б це були тюльпани. Я так люблю, коли біля церкви цвітуть тюльпани, вони просто прикра... настільки прикрашають територію, що серце радується. А то наші висотки. Ось як їх гарно видно е, на фоні сірого неба. Скоро вже буде завершена оця висотка, що справа. Там буде торговий центр. Я сподіваюся, що його відкриття буде грандіозне. Будемо чекати, чим нас порадують. Ну і ми бачимо, що вже надвечір'я, машини їдуть з увімкненими фарами, небо щораз темніше і хмари щораз густіші, і вечір наближається. Вже майже зовсім вечір, і він показав принади того золотого листя, яке ще лишилося на деревах. Сихів запалив вогні і стало затишно, спокійно на душі, радісно, що Господь цей день зберіг у нашій пам'яті як один з найкращих. І просимо Господа благословити цю ніч. Я думаю, що вона теж мала би бути спокійною, незважаючи ні на ті темні хмари, ні на те, що осінь – це завжди якась, якийсь сум, якась ностальгія за чимось, чи якийсь такий депресивний стан. Бо ця осінь є прекрасна і чудова, а цей вечір просто фантастичний. Вогні горять, вся, правда, вулиця Червоної Калини ем, в заторі. Затор такий, що машини рухаються заледве на пару метрів за якийсь час. Ну, такі реалії сьогодення, на то нема ради. І я так думаю, коли засадяться ще ті наші висотки, то затори, напевне, збільшаться, якщо ніхто нічого не буде робити з транспортними нашими проблемами. А робити щось конче треба.
Так.
І вже нарешті позацвітали мої улюблені вишневі хризантеми. Вони прекрасні, їх квіточки як зірочки, листочки виблискують під світлом, ніжні, осінні, але такі красиві. І восени бувають дуже гарні фарби і дуже гарні квіти. А під моїми вікнами цвітуть прекрасні червоні троянди. Я їх дуже люблю. Вони мають різні відтінки, вони їх бутони настільки наповнені, такі соковиті, такі красиві. Серце радується.
Колись з братом в дитинстві ми левкої називали собачками. Якщо їх натиснути, вони ніби розкривали свої пащі. А ми дивувалися, що пащу має не тільки собачка, а й квітка може мати теж ротик. Ці квіти ще цвітуть, незважаючи на холодні ночі. З іншого боку, Сихівська новобудова створює абсолютно інакше враження. Вона здається ніби меншою, а той кран з його рукою дивовижний. Ліхтар, наче свічка. Гарно.